Мені завжди цікаво дізнаватися, шукати, ковирятися в чомусь новому. І доволі часто це відволікало мене від завдань, які в мене були поставлені до виконання, які я хотів виконати. Тобто, як бачив якусь цікаву нову тему, неважливо, чи це тема в інтернеті, чи щось, я побачив якийсь механізм фізичний, який мені дуже цікаво було дізнатися, як же ж він влаштований, як він працює, а що ж це, а як це. І це займало дуже багато часу. На ділі я потім розібрався, що це мене дуже сильно відволікає, і шукав рішення, допоки не почув такий вислів, що я займаюся тим, чим зараз для мене важливо, а все, що решта, що мені привернуло увагу, якимось чином зацікавило мене, але я не розумію, як воно працює, просто відношу то до чуда. То чудо. <laughs> Все решта, крім мого е, завдання теперішнього, мене більше не цікавить. І, як я казав раніше, це може бути останнє відео, яке ви бачили з цього каналу, оскільки ви ще не підписані. Якщо ви підписані, значить ви можете, можливо, вже подивились першим, бо вам прийшло сповіщення. Бажаю гарного дня і часу проведення.